Мене звати Максим, Гребеник Максим, і зараз я розповім вам про найцікавіші новини зі світу кіно у третьому випуску Попкорн News. Тож вмощуйтесь якомога зручніше, камера, мотор.
За підтримки спільноти "Чи знаєте ви?".
Фільм 007 «Спектр» успішно стартував в міжнародному прокаті, заробивши до кінця прем'єрних вихідних більше 80 мільйонів доларів лише на шести кіноринках. При цьому в Великобританії проект встановив одразу кілька нових рекордів. Зокрема, він заробив більше 41 мільйона фунтів стерлінгів за перший вікенд, поліпшивши майже в два рази результат попереднього рекордсмена фільму «Гаррі Поттер і в'язень Азкабану», що стартував у свій час з 23 мільйонами фунтів стерлінгів. Також 007 «Спектр» став найуспішнішим кінопроектом в історії британського кіноринку з урахуванням результатів за перший тиждень прокату. В інших країнах картина стартувала не менш упевнено. Так, в Нідерландах і Данії вона встановила нові абсолютні рекорди в історії національних прокатів, зібравши за перші вихідні 3,3 і 4,2 мільйона доларів відповідно. «Спектру» відтепер належить і новий абсолютний рекорд IMAX у зборах на одну копію – 105 тисяч доларів. Це перший кінопроект в історії IMAX, якому вдалося подолати 100-тисячний рубіж. Взагалі-то Бондіана завжди була популярною. Вся та рішучість, авантюризм, націленість на силове вирішення конфліктів, риси плейбоя, пристрасть до жінок, алкоголю, азартних ігор. Все це робить Джеймс Бондом Бондом, Джеймс Бондом. Але хто це такий? Сер Джеймс Бонд – це командир ВМФ Великобританії, також відомий як агент 007, головний персонаж романів британського письменника Яна Флемінга про вигаданого агента Мі-6. Здобув широку популярність після початку екранізації романів Флемінга. Серія фільмів про Джеймс Бонда іменується Бондіаною і є однією з найтриваліших серій фільмів у кінематографічній історії. З 1962 по 2015 роки вийшли 24 фільми, в середньому один фільм на 2 роки. Серія принесла творцям понад 6 мільярдів доларів США, ставши третім за успішністю кіносеріалом в історії після Гаррі Поттера та Зоряних війн. За всю історію зйомок фільмів про Джеймса Бонда агента 007 грали шестеро акторів: Шон Коннері, Джордж Лезенбі, Роджер Мур, Тімоті Далтон, Пірс Броснан і теперішній Бонд Деніел Крейг. До речі, Роджер Мур і Деніел Крейг – єдині виконавці агента 007, які є етнічними англійцями. Шон Коннері – шотландець з ірландським корінням, Джордж Лезенбі – англо-австралієць, Тімоті Далтон наполовину валієць, наполовину італієць, а Пірс Броснан – ірландець. Сподіваюсь, тепер ви знаєте більше про найвідомішого агента британської розвідки, який за весь час роботи там так і не отримав підвищення, залишаючись командиром. Студія Warner Bros. Вирішила поповнити акторський склад «Чудо-жінки» статусними акторами і запропонувала роль в кінокоміксі власниці «Оскар» Ніколь Кідман. Австралійка вже знайома з жанром по «Бетмен назавжди» і претендує на місце високопоставленої Амазон. Велика вірогідність, що Кідман стане Іпполітою, правителькою Амазонок Теміскірі і матір'ю Діани. Слухай, якщо серед Амазонок ще є вільні місця, може відправимо туди нашу Інну? Ну, принаймні бойовий щит в неї вже є.
Я теж зовсім не оригінальна, тому що надаю перевагу лопатам.
У роботі над сиквелом фільму «Війна світів Z» нарешті відбулося зрушення. Студія Paramount знайшла нового сценариста для проекту. Ним стане Деніс Келлі, творець гучного британського серіалу «Утопія». Попередній варіант тексту написав Стівен Найт, а продюсуванням другої частини займуться Бред Піт, Деде Гарднер, Джеремі Клейнер, Єн Брюс і Девід Елісон. На посту режисера залишається Хуан Антоніо Байона, який уклав угоду з Paramount ще в 2013 році. Нещодавно в пресі з'явилися чутки про те, що Байона може покинути проект заради сиквела світу юрського періоду, але інсайдери стверджують, що фільмороб все ж продовжить роботу над другою війною світів Z. Перший фільм, режисером якого був Марк Форстер, вийшов на екрани ще в 2013 році. Попри те, що у творців картини виникли неабиякі проблеми під час зйомок, а деякі сцени довелося навіть перезнімати, стрічка заробила в світовому прокаті 540 мільйонів доларів. Прем'єра сиквела «Війни світів Z» призначена на 9 червня 2017 року. На студію Film.ua почалися зйомки франко-бельгійського кінопроекту режисера Оліаса Барко-Поліна. Головним оператором сімейного фентезі став улюбленець Люка Бессона Тьєррі Арбогаст. Він працював над такими відомими хітами, як «Її звали Нікіта», «Леон Кіллер», «П'ятий елемент», «Чорна кішка, білий кіт», «Вавилон нашої ери» та іншими гучними хітами. Студія DreamWorks Animations представила новий трейлер до третьої частини мультика «Кунг-фу Панда». Вихід картини в широкий прокат заплановано на 29 січня 2016 року.
Я Лі Шен. І я шукаю свого сина.
Ви загубили сина?
Так, багато років тому.
А я загубив батька.
Співчуваю.
Дякую.
Що ж, нехай щастить.
Удачі. Бажаю знайти сина.
А я тобі знайти батька.
World of Warcraft також обзавівся трейлером. Прем'єра фільму відбудеться аж в червні 2016 року.
Ти йому довіряєш?
Вони звірі. Їх треба знищити.
Ти в цьому впевнений? Ми захистимо королівство, ти і я.
Ти об'єднався з людьми проти власного роду.
Це самогубство.
Ми не маємо вибору. Атакуємо всіма силами.
Що б ти там не надумав? Починай!
Воркрафт. Початок. У червні 2016-го.
А тепер коротко про інші новини. Майкл Стулберг приєднався до касту фентезійного проекту «Доктор Стрендж». Меттью МакКонахі відхилив запропоновану йому раніше роль лиходія в другій частині фільму «Вартові галактики».
О, вибачте. Я не знав, як ця штука працює.
Режисер Люк Бессон повідомив прямо через свій інстаграм-аккаунт про те, що в його новій науково-фантастичній картині зіграє поп-співачка Ріана. Райан Рейнольдс і Семюель Л. Джексон об'єднають зусилля на знімальному майданчику бойовика «Охоронець вбивць». HBO оголосив дату прем'єри драматичного серіалу Мартіна Скорсезе під назвою «Вініл» 14 лютого 2016 року. Робота над фільмом «Чужий» Ніла Бломкампа зупинена через те, що Рідлі Скотт, творець найпершого фільму франшизи, оголосив про свій твердий намір знімати сиквел «Прометея» і повідомив його назву «Чужий. Втрачений рай». Тепер трішки новин з категорії «І таке буває». Справжні фанати «Зоряних війн» не зможуть подивитися сьомий епізод в США в образі улюблених персонажів. Ніякого шолома Дарта Вейдера або штурмовика, ніякої маски нового лиходія Кайло Рена або капітана Фазми не буде. Великі мережі американських кінотеатрів заборонили пропускати на свої сеанси глядачів в масках, з розфарбованим під героя фільму обличчя або з іграшковою зброєю. Це і все на сьогодні. З вами був Максим, Гребенник Максим. До речі, відома фраза «My name is Bond, James Bond» є одною з перших фраз агента 007 в найпершому фільмі Бондіани і є симетричною відповіддю на подання жінки в червоній сукні, що програла Бонду в картковій грі за столом казино Le Cercle.
I admire your courage, Miss
Trench. Sylvia Trench. I admire your luck, Mr.
Bond. James Bond.
Гарних вам вихідних і...
Увага! Це поліція з використання чужих образів. Ви вже двічі за тиждень використовували образ Джеймса Бонда.
Чувак, хапай камеру і стрибаємо у квартирку.